Ви забули?
Я вам трошки напам'ятаю.
Це відповіді на коментарі. Поїхали!
Господи, допоможи.
Юрій Борщенко. Це крадії, падли, суки, шахраї, піймаємо вас, сук. Юрій, а що нас ловити? Наша адреса добре всім відома. Приїжджайте в Київ, будемо спілкуватися. А якщо вам ліньки їхати, чи, можливо, ви боїтесь, ви можете скинути нам свою адресу, і ми до вас приїдемо, і поспілкуємося, і вирішимо, хто є хто.
Yes, definitely.
Є два однакових коментарі по суті. Зачитую. Якщо б вам вистачило коштів на рекламу в Інстаграм, мабуть, не треба вам допомагати. А гроші на рекламу є, а на позашляховик немає. Ось дивіться, якщо блогери б реально репостили б наші збори, то нам і не потрібно було б вкладатися в рекламу. Ну, на жаль, сьогодні такі реалії. Ми вкладаємо у рекламу свої власні кошти, і це, мабуть, сьогодні один з найефективніших способів зібрати хоч якісь кошти. Андрій Качаненков пише: «Сказочники». Андрію, то, певне, твої батьки сказочники, що зробили такого чудернацького персонажу, як ти. Віталій Україна. УЗЄ, візьмі 1000. Віталій, я не знаю, як ви розпорядилися своєю тисячою, якщо вона у вас була, але дуже багато людей зробили добру справу, перерахували нам ці кошти, а ми їх далі конвертували в ремонтні майстерні або інструменти, або пікапи, те, що дуже потрібно зараз військовим на фронті.